Капеланське благословіння на 9 вересня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо наступні слова. Хто прийме пророка в ім'я Моє, тот отримає нагороду пророчу. Або хто прийме праведника в ім'я Моє, той отримає нагороду праведника. Я лише зараз задумався, що може означати ці слова. Ці слова для мене сьогодні говорять про те, що не всі будуть пророками, не всі будуть праведниками, такими святими, які навіть зацвітають, аж світять, як світила. Але нагороду отримують одну і те ж саме. Той, хто прийняв пророка, він не був пророком, а просто прийняв його і був з ним, підтримав його, да, послухав його, прийняв слова його, той вже отримує нагороду ту, яку нагороду отримує праведник. Ой, і пророк. Те ж саме і праведник, який приходить, і ми бачимо його аскетичне життя і побожність, ми його приймаємо, приймаємо слова його, приймаємо життя його, шануємо його і теж отримаємо таку ж саму нагороду. Пам'ятаєте в той притчі, коли робітників наймав господар, і одних о 7 ранку, з самого ранку наняв, а потім о 10 годині або 11, аж до вечора дійшов. Але нагороду отримав кожен однакову. Ви знаєте, Царство Небесне, нагорода однакова для всіх. Немає таких, що або біля Царства Небесного, або за 100 метрів від Царства Небесного, то поза Царством Небесним все одно. А в Царстві Небесному радість одна, ми з Господом на віках перебуваємо. І це життя, життя, яке нам дається, яке ми повинні відчути під час цього земного життя, щоб життя в земному житті, в самому земному житті, у нас з'явилося небесне життя, життя вічне, життя царства, яке нам дарується. І ми його повинні прийняти. І приймають звичайні прості люди, які приймають пророків, приймають праведників, але треба прийняти їх, пророка і праведника. Амінь.